Сьогодні в нас на огляді лінійка блоків живлення у Slim корпусі L S серія називається, від компанії Neonovi на дванадцять та двадцять чотири вольта. Вона має одразу декілька переваг над конкурентами на українському ринку. Давайте зараз детальніше про всі переваги розповім. Перша перевага – це функція димування. У нас на корпусі присутній відповідно перемикач. Ось тут він знаходиться. Він дає можливість димувати на двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, ну і відповідно вказувати сто відсотків яскравість одразу, швидко та зручно. Для цього просто перемкнули важіль. Наступна перевага – це плавний пуск у даної моделі. Для тих, хто не розуміє, навіщо він потрібен, зараз спробую вам пояснити, як це працює. Наприклад, у вас вдома є одразу п'ять подібних моделей slim блоків або ж звичайних блоків живлення, які забезпечують освітлення, роботу натяжних стель, відповідно, з вбудованим світлом. І якщо їх всіх запускати одночасно, у них виникає дуже високий пусковий струм, як це не дивно. І стандартні автомати в щитку не витримують і е, вимикаються. Е, тобто навіть на диво у вас автомат на м, такий ампераж може спокійно витримати пускові струми двох-трьох електродвигунів одночасно, але при цьому п'ять-десять блоків живлення, отаких малюсіньких, будуть цей автомат вводити в захист, як не дивно. Якщо не вірите моїм словам, можете загуглити і перевірити, як це працює насправді. Можу навіть по собі сказати, що у нас зимою станок, відповідно, коли запускається в шафі керуючий є достатньо багато а, плат блоків живлення, то автомат у мене регулярно вибивав. Я не розумів причину, але на холодну, відповідно, захист спрацьовував. Третя перевага – це те, що у нас плата залита компаундом. Даний компаунд надає нам не додаткову, так мовити, герметизацію, і даний блок не стає вище класом, ніж ай пі двадцять, тобто він стандартний, не герметичний, не вологозахищений, але даний компаунд надає дві суттєві переваги. Перша перевага – це захист від вібрацій, адже елементи додатково зафіксовані щільно між собою. Друга перевага, дрібна, але ну, я її не хотів називати, це додаткове тепловідведення, теплорозподілення більш рівномірно по платі. Але от суттєва перевага друга, я би її назвав, це те, що якщо на платі у вас з часом накопичується пилюка, що, в принципі, природньо, і в приміщенні піднялася вологість, дана вологість не буде спричиняти пробій через, так мовити, пилюку між елементами, да, не буде утворювати місток, не буде короткого замикання на платі, пробою і так далі. Блок буде надійно працювати, адже всі ніжки елементів у нас щільно залиті компаундом. По всім цим блокам живлення чудово видно, що вони були розроблені саме для довготривалої експлуатації. Також, до речі, вони мають швидко затискні клеми по типу ВАГО, якими дуже зручно та ефективно ви можете під'єднувати необхідні кабеля та підключення здійснювати. Свій подальший огляд я буду вести на прикладі трьохсотватної моделі.
Адже розглядати моделі на шістдесят, сто, двісті ват абсолютно не цікаво, тому що чим більший струм, тим важче моделі працювати. Тому давайте по хардкору одразу підемо і з трьохсот ватки, як такої доволі потужної моделі, все детально розберемо. Одразу хочу навчити вас використовувати блоки живлення негерметичних модифікацій, будь то такі або з клемами, відповідно, під викрутку гвинтовими. Правильно, а саме мається на увазі здійснювати підключення та враховувати, скільки ми пар клем плюс та мінус будемо задіювати. Адже можемо побачити, що незалежно від потужності у нас по дві пари клем. При цьому тут в шістдесятиватній моделі можна спокійно знімати весь струм з однієї пари клем, адже він, якщо це дванадцять вольт, всього п'ять амперів, якщо дванадцять вольт, то точніше двадцять чотири вольти, то всього лише два з половиною ампера, що дуже смішно насправді, да? Дуже мало. В двадцятип'ятиамперній моделі, тобто трьохсотватній на дванадцять вольт, у нас уже відповідно струм дуже високий. Тому є одна настанова: знімайте струм максимум на одну пару клем не більше ніж шістнадцять амперів. Тобто в цій моделі де двадцять п'ять ми маємо одночасно задіювати обидві пари клем. Цей мінус з цим плюсом, цей мінус з цим плюсом, наприклад. Да? Це раз. Якщо у вас є можливість і модель, умовно кажучи, на п'ятнадцять амперів, все одно краще розділяйте. Це впливає на нагрів. Я думаю, що ви не хочете, щоб дані клеми у вас нагрівалися до шістдесяти градусів і з часом вигорали. Тому, чим ви якісніше підключили, тим менше у вас шанс, що клеми вигорять, згорять відповідно і буде якийсь ексцес. Це правило стандартне, це не для наших моделей, абсолютно для більшості моделей. Є дві класифікації стандартні: шістнадцять амперів та двадцять п'ять. У низько, так мовити, амперажних таких моделей це п'ятнадцять-шістнадцять амперів. На платі одразу помітно, що е, цей цікавий блок живлення має ел ел сі топологію, яка має ряд переваг над косим полумостом. На виході ми можемо побачити е, не тільки термістор, але й варистор на чотириста п'ятдесят вольт амплітудного. Е, два вихідних конденсатора ай сі по сто двадцять мікрофарад. Транзистор та діодний міст прикручені до корпусу, можемо побачити, е, який, відповідно, і виконує роль е, радіатора в даному випадку, що дуже зручно в алюмінієвих моделях. Можемо помітити, що транзистор додатково посаджений на термопасту. Ось, прошу увагу, зверніть, бачите, білі сліди, це не просто так, це термопаста, яка у нас додає ідеального тепловідведення по корпусу, по всій площині. Ключова частина ел ел сі перетворювача – це, власне, індуктивність, дросель, індуктивність, трансформатор, індуктивність і ємність, конденсатор і нижче дроселя. Не забули про Y-конденсатор. На виході три полімерних конденсатора по тисячу мікрофарад і один звичайний конденсатор на дві тисячі двісті мікрофарад, всі вони на шістнадцять вольт. Трансформатор виглядає у нас дуже гарно. Судячи по всьому, первинна обмотка – це літцендрат.
А вторинна обмотка, ви можете побачити, з мідної шини. Таке рішення дозволяє зменшити вплив скім-ефекту. Після тестів ми також дісталися до транзисторів, щоб початково не порушувати результати можливих випробувань, і з'ясували, що по входу у нас П Т А вісімнадцять Ен сорок п'ять на вісімнадцять ампер чотириста п'ятдесят вольт, а по входу чотири штуки зет ті джі нуль двадцять ен нуль чотири, керує ними контролер синхронного випрямляча Т А тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, як мій рік народження, до речі. Ще хочу відмітити, що сподобалось нам не тільки маркування, яке збігається з моїм роком народження, а нашому інженеру, дуже досвідченому, також сподобалась схема ел ел сі, інвертор плюс синхронний випрямляч плюс полімерний конденсатор, ну тобто топ. Заміри ємності вхідних конденсаторів показали сумарно двісті чотирнадцять мікрофарад, тобто на один конденсатор в середньому сто сім мікрофарад, що при заявлених ста двадцяти мікрофарадах являється нормальним відхиленням, тобто похибкою, і цілком достатньо для такої потужності. Також нас приємно здивувала реалізація регулювання яскравості. Діло в тому, що часто застосовують шим регулювання. Це просто дає гарантоване значення еквівалентної потужності і не спотворює кольорову температуру. Але при цьому регулювання має ряд недоліків, таких як підвищене навантаження на блок живлення, роботу з суттєвою генерацією завад, тобто помех, як це всі називають, а в-третіх, це високі пульсації. В нашій лінійці застосоване димування через принцип керування напругою. Різному проценту потужності відповідає різна вихідна напруга. Це більш грубо, але без пульсацій та без завад. Переключаючи два перших важеля, ми вибираємо напругу, при якій світлодіоди будуть віддавати двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто відсотків від потужності. Також при плавному пуску блок різко піднімає напругу спочатку до семи — семи з половиною вольт, після чого вже плавно доводить її до заданої, відповідно до димування, яке ви вказали. Наприклад, при дванадцяти вольтах, тобто ста відсотковій яскравості, плавний пуск у нас зайняв п'ять секунд. При необхідності ви спокійно одним важелем можете його відімкнути або увімкнути назад. Для тестів використовувалось одне з навантажень по чотирьохпровідній схемі. Графік вийшов трішки кривуватим, на жаль, проте не зважайте на це. Реальний ка пе де склав близько дев'яноста одного відсотка в діапазоні від одного до двадцяти ампер заміру. Захист на блоці живлення спрацював при двадцяти п'яти цілих п'яти десятих ампера, що суттєво підвищує надійність, коли у нас діапазон спрацювання на межі номінального струму, адже ніхто не збирається доходити до ста відсотків номіналу, і при цьому у нас є невеликий запас на пускові струми, так як дана модель більше розрахована саме на лед освітлення, а не на роботу з двигунами. Високочастотні пульсації з розмахом в діапазоні складають від двохсот п'ятдесяти до трьохсот мілівольт, що для джерел такої потужності та призначення цілком нормально. Краща ситуація відображається з низькочастотними пульсаціями. По-перше, повноцінний розмах не більше тих самих двохсот п'ятдесяти — трьохсот мілівольт, трішки лізуть пульсації сто герц. На графіку вони виглядають грубо, проте прошу врахувати, що налаштовано всього п'ятдесят мілівольт на клітинку. Тому в реальності цілком нормально. Тест проходив етапами по двадцять хвилин, іноді трішки довше. На струмах вісім, шістнадцять, двадцять чотири та двадцять п'ять ампер вихідна напруга була приблизно одинадцять цілих дев'ятсот вісім тисячних вольта. По мірі збільшення навантаження та нагріву вона знижувалася. Наприклад, на гарячому блоці живлення з повним навантаженням було одинадцять цілих вісімдесят одна сота вольта. Після зняття навантаження вона піднялася до одинадцяти цілих дев'ятсот дев'яносто одної тисячної вольта. На останніх двох фото на цьому е, слайді ви можете побачити гарячий блок живлення під навантаженням та без навантаження. На залежності напруги від струму могло позначитися падіння на клемниках, адже вони у нас нетипові і при цьому струм був достатньо високий. Але в цілому результат цілком задовільний. Ну і останній етап тестів – це перевірка робочих температур по компонентам на платі. На зображеннях ви можете побачити температуру при струмах в шістнадцять, двадцять чотири та двадцять п'ять амперів, тобто на сто відсотків від максимуму. Навіть при повному навантаженні трансформатор мав всього сімдесят чотири градуса тепла, що дуже мало насправді. Вхідний транзистор шістдесят шість градусів, а вихідний вісімдесят градусів Цельсія. Близько дев'яноста градусів був, як не дивно, контролер синхронного випрямляча. А для тих, хто не в курсі, нагадаю, що для трансформатора робоча температура сто градусів, транзистор до ста двадцяти і так далі. Тобто тут хороший запас і е, це чудово сказується на терміні е, життя та надійності, так би мовити, експлуатації даного пристрою. Адже цифри, які я навів, е, були заміряні при навантаженні в сто відсотків від максимуму. А якщо ви хороший майстер, то чудово знаєте, що не варто навантажувати ваш блок живлення більше, ніж на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від номіналу для того, щоб забезпечувати максимально надійну та довготривалу роботу даного пристрою. Тоді температура буде суттєво нижчою, а отже блок живлення буде працювати далеко не один рік. До речі, гарантія на нього два роки. Проте, по секрету я вам скажу, що розрахований він та, так мовити, дана модельна лінійка, ну, не менше ніж на п'ять років ефективної служби. Я думаю, може бути і всі десять, хоча так далеко ми не можемо поки забігати, але Ну, тут дуже хороший потенціал. І якщо врахувати, що щойно я вам розповів детально саме про дванадцятивольтову серію, а в нас є двадцятичотирьохвольтова серія, яка є більш популярною саме для натяжних стель, відповідно, і домашнього освітлення, то в ній струми будуть в два рази нижче, а отже нагрів компонентів буде ще нижчий, відповідно робота стабільніша і ще вища надійність. Тобто можна сказати, що в результаті тестів, ну, двадцятичотирьохвольтову модель ми також детально розібрали, є стаття, якщо комусь необхідно, надішлемо. Ми з'ясували, що це чудовий варіант для домашнього освітлення з хорошими функціями, опціями димування, плавного пуску, відповідно, додатковим захистом від пробою, вологи, пилу і так далі. Ось при цьому за дуже приємною ціною, нижчою, ніж у наших конкурентів, адже в нашу маркетингову стратегію входить те, що ми даємо найкращу якість за оптимальну ціну. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, або якщо ви вже нашому, на нашому сайті, не роздумуючи, беріть на тест, тестуйте. Гарантія надається від нас офіційно, відповідно, у разі чого швидко замінимо модель, але таких випадків буває дуже мало і не з цими преміальними серіями. Якщо це якийсь пластиковий адаптер, може бути, але якщо це металевий блок живлення, це дуже надійно та довговічно.